Всім привіт! Зараз побачите на відео, як руководство требує протоколи від своїх інспекторів. Вказівку дає начальник області, це Гриб Володимир Іванович, дав вказівку по планах по протоколах. І один з інспекторів підлеглих Андрусовича Сергія Васильовича, це начальника районного ГАІ, зафіксував на відео, як Андрусович требує з них план по протоколах. Відео засняв на телефон інспектор Морозюк, його підлеглий. Дивіться відео, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Андрюха.
Бердичів, Володар Волинський, Коростишів, Попільня та взвод супроводу по 3, блядь. Вимагає посилити роботу з реалізації доручених завдань в ході проведення цільових профілактичних заходів на автомобільному транспорті, увага, залізничний переїзд. Особисто проводити інструктажі особового складу підпорядкованих підрозділів з дотриманням проведення цільових профілактичних заходів.
Відеокамеру. Леша, відеокамеру.
Ставити завдання відповідно до плану за
Відеокамера ваша.
Дома?
напрямками діяльності.
Камера дома?
Активізувати роботу нарядів ДПС ДАІ з виявлення та документування
Вроде поломалась.
допущених водіями транспортних засобів порушень правил проїзду залізничних переїздів. Особливу увагу звертати на дотримання правил проїзду залізничних переїздів водіями автобусів, в тому числі на маршрутах пасажирських перевезень. Прослухав, да? Я тобі ще раз читаю. Особливу увагу звертати на дотримання правил проїзду залізничних переїздів водіями автобусів, в тому числі на маршрутах пасажирських перевезень. Забезпечити своєчасне та достовірне надання звітності за добу чергової частини. За результатами виконання вищезазначеного службового доручення Департаменту ДАІ, керівників районних підрозділів ДАІ ДПС області буде заслухано на підсумковій нараді. Нахуя воно мені надо?
Василь, дивіться, один туалет кончений.
Щоб мене, блядь, по ЖД переїзди слухали. Дальше операция. Да хватит, блядь, тем туалетом своим, блядь.
І чим виїжджати? Он Віті, мені, Андрюхі, Борі. Правильно?
Ну так и выезжать, блядь. Вон десь 12 часов, 12 часов я ебу, можно, блядь, один протокол в 2 часа напишу. Що ти не говорив, блядь. Ви скільки машин зараз стоїть?
Це що, треба виявити? Його треба виявити. Це ж де переїзд.
Треба виявити, так.
А треба ще водителю доказати. Ну, Андрюха?
Давайте по-любому, косимо.
І виїжджати.
Тепер рядність, значить, операція рядність. З 2 липня до особливого розпорядження.
Зальот на залізничного самому.
Рядність.
Він не обіжався.
Всі знають, як писати рядність, ну? Я тобі дав, Боря? Ото в машині, щоб знали навіть.
То вон она лежит.
Короче, я був раз рядом підписав, ще до сих пор списую, блядь.
Є там. Дальше.
А я?
Та нахуй мені твоя рядність там, блядь, ти заїбав, блядь. Списуй там, що хочеш, блядь.
<laughs>
Де на Подольську?
Да.
Да я тоже на Могилев-Подольске писал. О, не, а я написал на Сквире, блядь.
Значить, по ЖД, по залізничних переїздах.
А тут с моста когда нахуй хуярили раньше.
Боря, ти слухай, блядь. Не буде сьогодні два ЖД переїзда, ти, блядь, засися нахуй.
Да я понял.
Будеш двоє суток підряд хуярить, блядь.
Вот там стоїш на крошні, їбашиш їх всіх підряд, блядь. В коні вставай їбаш, блядь. Та де угодно, блядь.
Васильович,
А за що на крошні їбашив там?
може, ми поїдемо, блядь?
Надбавку.
На часы глянь, ще молдаван не розключений, блядь.
Нам щось тут, блядь, хуярить. Віть, ось ЖД переїзд. Тут твоїх пунктів, блядь, теж немало.
Я приїду в 7 вечора заступать.
То, що, блядь, Морозюк, то, що Морозюк контроль передає, ти понимаєш?
Я приїду в 7 вечора
Ти нахуя?
Два протокола по ЖД переїздах.
заступать, сяду почитаю.
Я тобі даю цю звітність по ЖД переїзду, щоб ти її бачив. На її положи собі рядом, на панелі, папку собі положи. Бо як він проїбе її десь, блядь, то Мікельський ніхуя бачить не буде, понимаєш?
Ой. Я зареєстрував.
Що від нас вимагають?
Я позовну заяву написав. А що?
Значить, кажу, днем хто працює? Кондратюк, Бояркін, так? Каждый по дві рядності і кожен по два ЖД переїзда, блядь. Мені похуй на кого працює. На мопедиста, на пішохода, на велосипедиста, блядь, на танка, блядь. З звітності порушення, блядь, по ЖД переїздах, блядь.